Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Отримали ми маточки карніка. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ось в таких коробочках вони сидять. У нас на вулиці прохолодно. Ми боялися, що вони не доживуть, але бачимо, що шевеляться. Це вже добрий признак. На вулиці у нас дуже прохолодно, тому довго показувати не будемо. Маточки карніка, пешець і лампрект, здається. Карніку використовуємо на пасіці перший рік. Раніше не користувалися, лише карпатками в основному. Або ті, що на роях були. Ось так вони. Доїхали всі живі. Контакти бачимо тут, а також ми залишимо в описі і в коментарях, кому цікаво. Зараз ми швидко їх підселимо, ховаємо в карманчик, щоб вони застудилися. І так їм було прохолодно на новій пошті. Отправили нам по новій пошті. Відводки ми ці робили ось такі сильні. Це у нас відводочки ми робили на 6-7 рамочок розплідних. 7-6 рамочок розплідних. І, здається, дві кормових і одна пергова. Ось так обсидка, покажи, будь ласка, тут. Аж така у нас гарна обсидка, вона вже розплід вийшов у нас. Сильні відводки. Сильні відводки даємо гарні маточки. Зараз ми даємо маточки. Поки що ми нічого тут не відкриваємо. Надіємося, що з ними все добре буде. Поки що ми нічого не відкриваємо, підселяємо як є. Через понеділок, тобто через 2 дні ми прийдемо, відкриємо маленький отвір і перевіримо на маточники. Якщо є маточники, обервемо. Тому що, по ідеї, більш відкритого розплоду тут вже немає. Вони вже все закрили. Потім ще через 3 дня прийдемо і обламаємо великий отвір цей. І вже вони випустять маточку. Потім перевіримо, чи прийняли. Маточки вже в нас плідні. Зараз можна спічку підставляти, але ми рамочками придавлюємо і все. Так, все. Сильні відводочки у нас тут. Ми їх після переїзду до них не приїжджали, не перевіряли, тому що ми забивали, грубо говоря, всі пусті місця рамками. Тому у них все добре. Так, підселяємо. І так даємо все. Водичка. У нас дощ сильний був, вітер, холод. О.
Працюємо обережно, тому що без димаря. Ось така у нас обсидка. Все відводочки дуже сильні. Ставимо бігенько маточку. Лампрект. Зараз глянемо, чи бджілка на не піде. Да, появляється, тут приходить дивитися, думаю, що у нас тут приїхало. Надіюсь, приймуть усіх. Надіюсь, що вони не попримерзали, що по розплоду все не буде добре. Час покаже. Закриваємо обережненько. Кому цікаво, де ми купували, контакти в началі відео є, а також будуть і в описі, і в коментарях. Утепляємо обов'язково, тому що зараз на вулиці прохолодно, взятку немає ніякого. Головне, щоб маточками все було добре, щоб вони не простили. Маточки всі ховаємо по карманах. Це такі відводочки, що й на акацію принесуть, це як сім'я. Обережно висовуємо. Як будемо відкривати, також знімемо відео, щоб ви розуміли принцип роботи. Маточки ми самі не виводимо, нехай це займаються цим матководи. Їхній хліб матки, наш хліб качати мед. Він повинен робити свою роботу. Ой, швидко маточки. Потім попідписуємо. Цікаво буде порівнювати. Це дві різні карніки на агресивність, на медопродуктивність, на ройливість, на все. Сильні відводочки. Зараз підставляємо маточки, а буквально вже через, як ми їх повідкриваємо, вже можна підставляти буде вощинку. Тому що бджілки вощину без матки не тягнуть. Їм потрібні матки, щоб були в сім'ї.
Зараз бігенько підставляємо. Ось ще раз покажу контакти, кому цікаво. Знайшли ми дані маточки на OLX. Холодно. Не шевелиться. Знайшли ми дані маточки на OLX, вирішили спробувати, чому б і ні. Маточки, я вважаю, потрібно купувати, щоб розбавляти трутнів, щоб різні трутні були, бо одні ті самі не годяться. Обережно прижимаємо. Утепляємо, закриваємо. Так. Що вам сказати? На вулиці прохолодно, бджілки не літають, дощ, вітер. Сьогодні їздили в лікарню, замерзли. Будемо чекати тепло, будемо чекати рої. Тому що з такою погодою в сім'ях сильних 100% будуть, які б не були маточки, будуть маточники. При такій погоді до бджілок особо не полазить. Всім гарного дня!